Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо швиденький бистренький тортик і ставимо одразу набухати желатин на сто тридцять мілілітрів молока, тому що у мене багатенько сметани, вісімсот грам. Е, виливаємо сметану, витираємо все гарненько, беремо мірний стаканчик і вимірюємо двісті п'ятдесят грамів цукру. Все перемішуємо, поки не розчиниться цукор. Мішаємо, мішаємо гарненько і будемо відставляти зараз. Е, і продовжувати готувати. Витираємо, щоб у нас було чистенько. Беремо дощечку, нарізаємо кружечками банан, кружечко, кружечко, коло. Ой, щось я відволіклася мало. А тут. І продовжуємо гарно нарізати. Тепер беремо дві пачки крекера з маком. Я не полюбляю, коли він досить великий, тому трішечки жмякали, пожмякали, пожмякали і відправляємо у сметану. Перемішуємо все гарненько. Тут прийшов мій син подивитися, чим займається його мати, а ми продовжуємо. Даємо весь крекер, банан туди же і гарненько все перемішуємо. Перемішали, перемішали, гарненько все. Я взяла форму, у мене є в виді серця, простілила а, пищевою плівкою, додала я вже у сметану крекери, банан, желатин і все гарненько знов перемішую. Зараз перелила я у форму і на дві години відставляємо у холодильник. Після того, бачите, який він гарненький, із форми красно достається, посипаємо шоколадом і будемо дегустувати. А, дуже гарний, красивий, легко робиться, всім смачного!